Зараз ми виконаємо з вами біг з високим підніманням стегна. І так, ручки наперед. Починаємо з вами із ходьби і поступово збільшуємо швидкість і переходимо у біг. Кожен працює, наскільки він може швидко. Торкаємося ручок. Молодці, струсили ніжками. Хто може, звичайно, може виконувати довше. А зараз ми з вами вивчаємо приставні кроки. Це кроки, в яких нога приставляється до ноги. І так, починаємо працювати на легко зігнутих ніжках. Руки поставили собі на верхню частину ніг або на пояс, кому як зручніше. Відставляємо одну ногу в сторону, приставляємо до неї іншу. Ліва нога в сторону, права до неї. Ліва в сторону, права до неї. А тепер спробуємо йти в другу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Поміняли сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спробуємо це робити швидше. Без рахунку. Другу сторону. Ще по разу в кожну сторону. Не стрибаємо, це дуже важливо. Ми повернулись на своє місце, струсили ніжками. І так ще раз нагадую, ми з вами тільки що вивчили приставні кроки.